Добрий день! Це відео є узагальненням теми елементи комбінаторики, теорії ймовірностей і математичної статистики. Пригадаймо комбінаторику. Комбінаторика вивчає такі сполуки: перестановки, розміщення, комбінацій. Як їх відрізнити, як зрозуміти, що застосовувати, яку формулу. Якщо у нас є множина, і вона складається з n елементів, і є підмножина, яка складається з m елементів, то ставимо таке запитання. Порядок елементів має значення? Якщо порядок елементів не має значення, то маємо комбінацію. Формула для обчислення комбінацій на екрані перед вами. С із n по m елементів дорівнює відношенню в чисельнику n факторіал, в знаменнику m факторіал множиться на різницю n-m факторіал. Наступне, якщо порядок елементів має значення, то тоді наступне запитання. Вибираємо всі елементи чи ні? Якщо всі елементи, то маємо перестановку P із n елементів, це n факторіал. Якщо ні, то це розміщення А із n по m дорівнює відношенню n факторіал до різниці n мінус m факторіал. Пригадаємо теорію ймовірності. Події позначаються великими латинськими літерами, наприклад, А – це подія. Ймовірність події позначається P від А у дужках. Ймовірність події – це відношення кількості випадків, що сприяють події А, до кількості всіх можливих випадків. І пригадаємо статистику. Вибіркові характеристики – це розмах вибірки, це різниця між найбільшим і найменшим значенням випадкової величини у вибірці. Мода вибірки – це значення випадкової величини, що трапляється у вибірці найчастіше. Медіана вибірки – це середнє значення ранжованої вибірки. І середнє значення вибірки – це середнє арифметичне всіх її значень. Тож розглянемо таке завдання. Треба обчислити це із 10 по 2. Це комбінація із 10 елементів по 2. Застосовуємо формулу для обчислення комбінації.
Це із 10 по 2 дорівнює у чисельнику 10 факторіал, у знаменнику 2 факторіал помножений на різницю 10 мінус 2 факторіал. Обчислюємо. 10 факторіал може бути записаний у вигляді добутку 8 факторіал помножити на 9 і на 10. Для того, щоб скоротити цей 8 факторіал із знаменником, бо 10 мінус 2 факторіал буде якраз 8 факторіал. 8 факторіал, 8 факторіал в чисельнику і в знаменнику скорочується. Скорочується 2 та 10 буде 5, 9 на 5 – 45. Розв'яжемо задачу. У баскетбольній команді 7 майстрів спорту і 5 кандидатів у майстри. З кількома способами можна вибрати пару баскетболістів, майстра спорту і кандидата у майстри. Якщо у нас вибирається і майстер спорту, і кандидат у майстри, то і це правило добутку. Достатньо 7 помножити на 5. І буде 35 способів вибору пари баскетболістів. Продовжимо. Наступна задача. Скільки можна скласти різних двоцифрових чисел, у запису яких є цифри 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, якщо цифри у числі не повторюються. Якщо ми складаємо двоцифрове число, то для того, щоб вибрати першу цифру, у нас є 7 можливих варіантів. Для того, щоб вибрати другу цифру цього числа, у нас уже буде 6 можливих варіантів. Вибираємо і першу, і другу, то це буде добуток. 7 множимо на 6 дорівнює 42 числа можна скласти. Розглянемо наступну задачу. Баскетболіст у 7 серіях з 10 штрафних кидків у кожній зробив таку кількість промахів: 2, 4, 3, 2, 5, 4, 2. Знайдіть розмах цієї вибірки. Розмах – це різниця між найбільшим і найменшим значенням. Розмах – найбільше значення 5, найменше значення 2, віднімаємо, отримуємо 3. Продовжуємо розв'язувати задачі на статистику. Провайдер інтернету протягом 10 тижнів підключив до своєї мережі таку кількість нових користувачів. 5, 4, 5, 3, 4, 2, 5, 4, 3, 4. Побудуйте полігон частот за цими даними. Перш ніж побудувати полігон частот, спочатку створимо таблицю за цими даними і заповнимо її.
Перший рядочок у нас буде кількість підключених користувачів, у другому рядочку кількість тижнів. Два користувачі, скільки тижнів були підключені? Двійка у нас зустрічається тільки один раз, отже, один тиждень був підключений два користувачі. Три користувачі, скільки разів зустрічається число 3? Два рази. Чотири користувачі. 1, 2, 3, 4. 5 користувачів, 3 тижні. 3. Тепер можна побудувати полігон частот саме за цими даними. Креслимо координатну площину, а точніше першу чверть координатної площини. Вісь абсцис – це кількість підключених користувачів, вісь ординат – це кількість тижнів. Позначаємо точки з їх координатами на координатній площині. Точка 2, 1, наступна точка 3, 2, 4, 4, 5, 3. З'єднуємо ці точки послідовно відрізками. Полігон частот побудований. Переходимо до теорії ймовірності, розв'яжемо задачу. У ящику 5 білих і 12 чорних кульок. Навмання витягують одну кульку. Яка ймовірність того, що вона біла? І яка ймовірність того, що вона чорна? Ймовірність події визначаємо за формулою P від А дорівнює відношення. Відношення кількість випадків, які сприяють даній події. Скільки білих кульок? 5. Отже, 5 випадків сприяють появі події. В знаменнику кількість усіх можливих випадків. Можливих випадків – це 5 плюс 12, тобто всього 17. 5 сімнадцятих. Ймовірність того, що кулька біла. Яка ймовірність того, що кулька чорна? Ймовірність події Б в знаменнику так само 17, це кількість усіх можливих випадків, скільки випадків, які сприяють цій події? 12, бо 12 чорних. 12 сімнадцятих ймовірність того, що кулька чорна. Можна було іще знайти іншим способом. Якщо ймовірність появи білої кульки 5 сімнадцятих, то ймовірність того, що кулька чорна, від 1 відняти 5 сімнадцятих. І це буде той самий дріб 12 сімнадцятих.
З натуральних чисел від 1 до 20 вибирають одне. Яка ймовірність того, що це число просте або дільник числа 20? Можна виписати прості числа від 1 до 20, можна додатково доповнити їх дільниками числа 20, можна методом перебору все це зробити. Тож, давайте спочатку запишемо дільники числа 20. Дільники. Дільником даного числа є таке число, на яке дане ділиться націло. Найменший дільник числа 20 – це одиничка. Наступна двійка. На 3 не ділиться, 20 ділиться на 4 націло, на 5, на 10 і саме на себе на 20. Доповнимо простими числами. Прості числа від 1 до 20. Найменше просте число – це 2, воно у нас вже входить у дільник, уже не будемо його записувати. Просте число 3, 5, 7, 11, 13, 17 і 19. Це прості числа від 1 до 20. Число 5 – просте число, воно є дільником числа 20, тому його не враховуємо. Порахуємо тепер ймовірність того, що число просте або дільник числа 20. Якщо або, то ми додаємо дільники і прості числа. Ймовірність події А дорівнює. У знаменнику у нас буде число 20, всього чисел від 1 до 20 20. Скільки таких подій, що сприяють появі події, що це дільник або просте число? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 двадцятих. Можна скоротити на 4, 3 п'ятих або це 0,6. Ще одна цікава задача. З ящика, в якому 5 білих і 3 чорні кульки, беруть 3 кульки навмання. Яка ймовірність того, що перше, 2 кульки білі, а одна чорна? Потім перейдемо до другого завдання, коли розв'яжемо перше. Якщо беруть 2 кульки білі із 5, то це комбінація С із 5 по 2. Рахуємо за формулою 5 факторіал поділене на 2 факторіал і помножити на різницю 5 мінус 2 факторіал дорівнює.
Я почну із знаменника 2 факторіал – це просто 2, 5 відняти 2 факторіал буде 3 факторіал. І чисельник я запишу як 3 факторіал помножити на 4 помножити на 5 дорівнює 10 після скорочення. Тобто існує 10 способів вибрати дві кульки із 5 білих. Скільки існує способів вибрати одну чорну із трьох, то це буде комбінація із трьох по одному. Можливо, логічно здогадатися, що це із трьох по одному дорівнює 3. Можете підставляти у формулу і отримаєте той самий результат. Якщо беруть три кульки навмання три кульки, то беруть і білу, і чорну, і це правило добутку. Треба 10 помножити на 3 дорівнює 30. То маємо 30 випадків, які сприяють появі нашої події. Це сприятливі. Сприятливі. А які можливі випадки? Всього у нас кульок 8, тобто це буде комбінація із 8, беруть 3 кульки, із 8 по 3. Так само рахуємо за формулою 8 факторіал в чисельнику, в знаменнику 3 факторіал помножити на 8 мінус 3 факторіал дорівнює. 3 факторіал то 6, 8 відняти 3 – це 5 факторіал, тоді 8 факторіал записуємо як 5 факторіал помножити на 6, на 7, на 8. 5 факторіал та 6 в чисельнику і в знаменнику скорочується, 7 на 8 – 56. Всього 56 можливих випадків. Отже, рахуємо ймовірність події. Це відношення, кількість можливих випадків 56 стоїть у знаменнику, кількість сприятливих у чисельнику. 30 56 можна скоротити на 2, буде 15 28. Це ми знайшли ймовірність того, що дві кульки білі, одна чорна. Друге завдання до цієї задачі. Так само у ящику лежать 5 білих і 3 чорні кульки. Так само беруть 3 кульки навмання. Яка ймовірність того, що серед кульок є як білі, так і чорні? Тобто, які можуть бути варіанти випадків можливі? Запишемо можливі.
Щоб серед трьох кульок були і білі, і чорні, можливо, що дві білі, а одна чорна. Або одна біла, дві чорні. Тобто ми можемо скласти таку рівність. Ми комбінуємо комбінації із 5 по 2, це білі, і комбінація із 3 по 1. Тоді у нас буде 3 кульки. Або це буде плюс комбінація із 5 по 1 і із 3 по 2. Рахуємо за формулою. 5 факторіал поділити на 2 факторіал, 5 мінус 2 то буде 3 факторіал. Помножити це із 3 по 1, це буде просто 3, додати це із 5 по 1, це 5, помножити, комбінація із 3 по 2, це буде 3 факторіал, 2 факторіал помножити 3 мінус 2, це 1 факторіал, дорівнює. 5 факторіал можемо записати як 3 факторіал помножити на 4 на 5, 2 факторіал – це 2 і 3 факторіал. Скорочуємо, множимо, 5 помножити, 3 факторіал – це 6, поділити 2 факторіал – це 2, всього буде 3. Тут у нас скорочується, скорочується, 2 на 5 – 10, 10 на 3 – 30, плюс 15. Це буде 45. 45 випадків у нас будуть сприятливих. І з можливих, кількість можливих ми рахували у першому завданні, це із 8 по 3, всього можливих 56. Тобто ймовірність події, що кульки будуть і білі, і чорні, сприятливих 45, можливих 56. Отримуємо дріб 45 56. Я сподіваюся, що відео для вас було корисним. Ви повторили комбінаторику, статистику та теорію ймовірності. Дякую всім за увагу!